Приблизно у нас лінія фронту до границі громади – це тридцять кілометрів. Відстань до лінії фронту, де, де ведуться активні бойові дії. Місяць тому, де там десь три-чотири кілометри до п'яти, мабуть, зблизилося. У нас кожен день працює велика кількість техніки, як наших, нашої комунальної, так і задіяної з сусідніх громад і навіть сусідніх областей. Тобто у нас навіть на території Добропільської громади працюють на сьогодні п'ять областей, люди придані сили з п'яти областей, які будують фортифікацію. Всі дії по фортифікації – це по узгодженню з командуванням. Військові інженера визначають нам місце, де це робити, і ми в якості допомоги це робимо. У нас знаходиться на території громади у нас два міста, це місто Добропілля, місто Білицьке, і три старостинських округи. Це Святогорівка, Світлівський, Яганівський округ. До повномасштабної війни у нас було сорок дві приблизно з половиною тисячі людей. Зараз у нас десь приблизно сорок тисяч людей. Но значна частина – це тимчасово переміщені особи. Ну, у нас є спеціальна група, яка, яку ми створили, які входять у нас фахівці і соцзахисту, і по дітям, і по тим категоріям населення маломобільним. І по кожній заявці у нас є контактний телефон, куди люди можуть звернутися, і кожну заявку ми окремо розглядаємо. Якщо це просто цивільна особа, да, і не е, потребує терміновості, да, то ми її тоді записуємо і там, е, умовно кажучи, там декілька, декілька разів в неділю у нас збирається автобус, і ми вивозимо на Павлоград, на зараз у нас визначене місце, і далі вони вже вирішують, куди у нас є ряд домовленостей там з областями, які можуть прийняти наших вимушено переміщених е, осіб. На зараз у нас приблизно сім тисяч дітей в громаді залишається, якщо так точніше шість тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять, це на вчорашній день. Потихеньку діти виїжджаємо, переконуємо, але все ж таки хочу, користуючись нагодою, закликати, щоб була більш, більш активна евакуація, тому що ворог насправді наближається, на жаль. В самому Добропіллі до повномасштабної війни у нас було а, трішки більше двадцяти восьми тисяч людей. До на сьогодні у нас, е, по нашим розрахункам, двадцять шість тисяч сімсот. По дітям було чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять людей, а, дітей, а на сьогодні у нас дві тисячі сто дев'яносто сім. У нас на даний час є обов'язкова евакуація, а примусова евакуація це вже приймається окремим е, розпорядженням і голови обласної військової адміністрації, за поданням командуванням. Коли це так буде, то, звичайно, не дай Боже, коли буде, то будемо приймати заходи. Завдання нашим всім структурним підрозділам, комунальним підприємствам, те майно, яке не використовується зараз е, по причині війни, ми е, всі товарно-матеріальні цінності вивозимо в більш безпечні місця. Це також стосується архіви, це е, документи фінансові, бухгалтерські. Ми е, пропрацювали механізм, як у разі необхідності, да, вимушеної переїзду ми будемо працювати на дистанції. Є проблематика багато майна, яке от у нас освітнього майна, є майно культурне, яке в закладах культури. Ми зараз ведемо перемовини з громадами для того, щоб з сусідніх областей, де можна вивезти в безпечне місце, щоб вони були збережені. На даний час у нас закрилась, да, мережа А Т Б. Знаю, що є така інформація, що планують там Єва, Аврора, але ж це тільки в планах. За останній час, на жаль, у нас дійсно інтенсивність обстрілів нашої громади збільшилась. У нас вперше було в минулому місяці застосовано керована авіабомби, які в нашій громаді до цього у нас не було. У нас за цей час зазнала ушкоджень двадцять два об'єкти соціальної сфери, це один заклад охорони здоров'я, вісім загальноосвітніх навчальних закладів, сім дошкільних закладів освіти і один спортивний об'єкт, це буквально на прошлому тижні був, і п'ять інших соціальних об'єктів. Два нежитлових об'єкти було знищено і сімдесят один пошкоджено. Також дев'ять об'єктів було пошкоджено комунальної власності, серед яких будівля культури, бібліотеки, приміщення служби єдиного замовника та е, комунальне підприємство теплопостачальне К П «Добро» і е, вода Донбасу.